Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Kris Line, модель Cotton Soft Lace. Soft Lace в Kris Line – це більш повномірні чашки, вони більш повномірні за глибиною. Т-образний крій, він завжди дає округлу форму, збирає груди ближче до центру. По центру дуже гарний логотип і такий накрест, начебто пояс, прикрашає. Зовні дуже ніжне мереживо. До складу входить ще бавовняна ниточка, тому воно таке ретро виглядає в стилі, виглядає дуже ніжно, колір молочний, а всередині нееластичне мереживо, яке добре підбирає великі розміри, збирає груди і має гарну форму. М'яка еластична резиночка. Пояс також додатково прикрашений ще таким мереживом, є бокова кісточка, широкі в великих розмірах, гладка, дуже ніжна мікрофібра в два шару. І якісні резиночки, вони добре тримають білизну у вас під грудьми. Гарна кругла форма, груди збираються ближче до центру і soft lace поглиблена глибина, тобто глибина чашки досить повномірна. Бретелі незйомні, вони мають широкі і такі ж дуже такі товсті, для того, щоб вони не розтягувались і добре тримали великі розміри. Кісточка і 3 ряда гачків. Об'єм під грудьми повномірний і має 4 ряди довжину. Це також дає додатковий об'єм. Дуже гарний ніжний бюстгальтер з таким м'яким мереживом з бавовняною ниточкою.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.